Корупція — це є головний ворог України. Вона зжирає все: і культуру, і освіту, і безпеку. І знову ви категорично не праві. Корупція — це лише є похідне, це лише дитина культури. Тож культура є основною. Культура визначає, чи буде корупція у нас, чи не буде у нас корупції. Культура визначає наше думання, наше мислення і наше діяння. Якщо у нас російська культура, якщо у нас російська мова, якщо у нас російське мислення, то у нас є російське діяння. І ми діємо так, як діє великий могучий російський народ. А корупція є невід'ємною складовою культури Росіянської Федерації, невід'ємною складовою росіянської культури. Тож, лише позбувши, лише витіснивши оту чужинську культуру з України, із мізків українців і утвердивши в Україні і в українцях українську культуру, ми зможемо подолати не лише корупцію, але ми зможемо надати правильний вектор розвитку нашої української держави. Лише українізувавши Україну, ми зможемо нарешті обрати україноцентричний вектор розвитку України. Ми зможемо подолати і корупцію, розбудувати економіку, і створити робочі місця, і підвищити демографію України українцями, щоб українці родили дітей, а не запрошували е, чужинців з Африки і Азії. Це ми зможемо тільки завдяки нашій культурі. І наша культура нам дасть і освіту, і науку, і відповідно сучасну повноцінну економіку. Не буде культури української в Україні, то буде отаке, отаке, яке зараз. Отаке, яке зараз, яке безсенсове існування. Як державне, як держави, так і державних органів, так і людей в державі. Чому? Бо держава не дає вектор розвитку ні в загальному суспільству, ні окремій взятій людині. Не дає, вона не показує той шлях, по якому можна йти і, ідучи по шляху, який вкаже держава, бути щасливим, успішним, заможнім, в достатку жити і е, довго жити. Не шістдесят років. Держава того не дає. Чому? Тому що державою панують не українці. А якщо і якісь трапляються українці у владі, то вони є наповнені не українською культурою, але культурою росіянською і культурою, не хочу казати, яких інших народів. Зрозуміло? Ми є українці, і ми маємо утвердити в Україні і утвердити в собі українську культуру, українську ідентичність і збудувати нашу Україну як державу українського народу. В іншому випадку держава Україна не має жодного сенсу існування. Тож, панове українці, будуємо Україну в собі.